А давай розказувати віршики. Тарас Шевченко у ривок з лілей. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як вирос? Молодою вбив? За що вони тепер мене палатах? Я не знаю, моя сестра!» І цвіт королевий схилив свою червоно-рожеву до білого пониклу віченька. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах питають, царіми називають очей не спускають з мого світу? Дивуються, не знають. Де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестру, і світ королевий схилив свою головуньку червоно-рожеву. Заплакала лілею росою з заплакала і сказала Брати мій, з тобою ми та ножі кохаємось, а я й не сказала, як була людиною, як я мордувалась. Моя мати шохована, вона зажурилась і на мене на дитину. Дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат, єдиний, хто я лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась. А вона все в'яла, та нашу злоба накляла, проклинала та й умерла. А мене панця догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що я, що його дитина пан поїхав десь далеко. А мене покинув і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що Убити. І косу стригли накрил остриж ганчіркою, та ще риготались, реготались жидидові нечисті на мене, плювали. Отаке то, мій братику, було мені у світі. Молодого, короткого не дали те жити до віку. Я умерла зимою, дитину. А весною розсвіла світом бердолині, світом білим, як сніг білим, аж хай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною на диво на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці і в білих палатах, скажи ж мені, мій братику, королевий цвіт. На що мене Бог поставив цвітом на цім світі, щоб людей не поселила тих самих, що била мене? Й Матір милосердний, святий, Боже мил. І Заплакала Лілея, Цвіт королевий схилив свою головуньку червоно рожеву, на білиї, пониклої личенько.